Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо дуже цікаву партію юної української шахістки Божени Піддубної, яка була зіграна в останньому 10-му турі жіночого чемпіонату Європи. Суперницею Піддубної була значно більш досвідчена та старша шахістка, жіночий майстер ФІДЕ з Іспанії Інес Прадо. Слід сказати, що Божена Піддубна стала справжньою сенсацією цього чемпіонату. Лише уявіть, шахістка, яка має рейтинг трошки більше за 2000, після 5 турів очолювала турнірну таблицю, втративши лише півочка. Але, на жаль, далі відсутність досвіду далася взнаки. Декілька поразок поспіль значно відкинули назад юну шахову зірочку з України. Але навіть попри смугу невдач, українська шахістка за своєю грою значно перевищувала рейтинг, і було зрозуміло, що при будь-яких розкладах цей турнір значно підвищить індивідуальний коефіцієнт Божени Піддубної. Але підбивати підсумки виступу українки на цьому турнірі ми будемо в кінці відео, а зараз сконцентруємось на партії. D4 зіграла українка, D5, C4, E6, ферзовий гамбіт. Кінь C3, кінь F6, міняється на D5 Божена і виходить слоном на G5. C6, E3 і на дошці славнозвісна карлсбадська пішакова структура. H6, слон H4, слон E7 і слон D3. Рокіровку робить іспанська шахістка, ферзь C2, тура E8 і кінь G E2. Іспанка розвиває коня на D7, білі грають H3. Раніше ця позиція зустрілася в партії відомих українських шахістів Бориса Таборова та Ореста Вовка у Києві в далекому 2003 році. Там чорні зіграли кінь Е4, значно розвантаживши позицію. Відбувся розмін на Е7, на Е4, далі чорні можуть захистити свого пішака, зігравши F7, F5 або ходом кінь F6. Але в нашій партії іспанська шахістка діє значно більш агресивно. Вона накидує пішаки на ферзовому фланзі, граючи А5, після рокіровки Б5, тура АЦ1 і кінь Б6. Слон G3 стримано реагує українка, і після кінь С4 вона ставить пішака на Е4. Розмін на цьому полі кінь Д5. Чорні загрожують вилкою, тому А3, слон F8, і тут можна було зіграти кінь С5. Але кінь Д2 грає Божена Піддубна, намагаючись відкрити вертикаль С та забрати слабкого пішака С6. Але після розміну на Д2 чорні грають Б4. І виявляється, що якщо забрати пішака, то чорні з темпом розвивають слона, б'ють на А3 і врешті-решт отримують значно кращу позицію, оскільки мають потужного прохідного пішака на ферзовому фланзі. Тому Божена Піддубна зіграла інакше. Вона поставила пішака на А4 і після слон Д7 пішак С6 виявився захищеним. Білі грають кінь F4, ферзь G5, H4, ферзь F6 і розмін на D5, який повністю відкрив вертикаль С.
Білий пішак А4 під боєм, тому Б3, ну і звісно на Д4 брати не можна, шах слон H7, тому тура АЦ8 грають чорні, починаючи боротьбу за відкриту вертикаль. Тут Божена Піддубна мала більш стримані продовження, наприклад, ферзь F4, пропонуючи перехід до ендшпілю, або H5, затискаючи пішакову структуру суперниці на королівському фланзі, але українка діє більш амбітно, ставить слона на b1 з очевидною ідеєю просто поставити мат на h7. Звісно, ця загроза так чи інакше змусить чорних послабити свій королівський фланг. Після h5 ферзь d3 g6 грають чорні, обравши ось таку структуру на королівському фланзі, але слон Е5 грають білі, віддаючи пішака. Чорні забирають ферзь а6. Створюється загроза не лише взяття на а5, але й жертви слон g6. І чорним краще було зіграти тура c1. Після розміну слон g7, розмін слонів, і бити на а5 білі не в змозі, тому що чорні рішуче контратакують. Тура d1, слон h3, g3, ферзь g4 і слабкість білих полів на королівському фланзі робить позицію білих програною. Але тура а8 зіграла Прадо, вона не хоче віддавати пішака а5, ферзь відійшов на b7, напад на пішака і слона, той відходить на e6, сам перетворюючись на великого пішака, але білі грають тура c6. Далі ферзь d8, тура fc1 і тура e7. Білі перекривають сьому горизонталь, відбувається розмін однієї пари тур, і чорні грають тура c8. Але Божена Піддубна, замість того, щоб побити туру суперниці, завдає удару слон б'є g6. І стає зрозуміло, що бити слона не можна, оскільки є тура g7, і білі виграють. Тому забирає на c7 Прадо, вона досить точно захищається, слон б'є c7, ферзь g5 і слон d3. Білому слону довелося відійти. Позиція зараз абсолютно рівна, і після h4 ферзь b8, h3 слон f1, міняється на g2 Прадо, дає шах, і суперниці після король h2, ферзь h6, король g1, ферзь c1, король h2 погодились на нічию. Ось така дуже цікава та активна партія, в якій Піддубна намагалася створити вирішальну атаку на чорного короля, але Прадо захищалася дуже точно. Після закінчення цієї партії стало зрозуміло, що Божена Піддубна за результатами цього турніру посіла 50-те місце серед 182 учасниць. Це при тому, що за стартовим рейтингом вона була аж 134-ю. Божена набрала 5,5 очок з 10 І до свого досить низького, як для такої потужної гри, індивідуального коефіцієнту додала аж 166 пунктів, виконавши норму жіночого міжнародного майстра. Ми вітаємо Божену з цим успіхом і, звісно, зичимо подальшого швидкого прогресу і в перспективі входу до основного складу жіночої збірної України. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!